Під обстрілом ворог б'є і б'є ракетами у населені пункти Запорізької області. Цього разу під цинічний удар потрапив Вільнянськ. Житловий будинок зруйнований вщент. Черговий злочин агресора. Ворожа ракета повністю знищила двоповерховий будинок. У ньому проживали кілька родин. Рятувальники розбирають завали. По обіді деблокували тіла вже шістьох загиблих. За свідченнями місцевих, тут проживали щонайменше чотири родини.
Тут сьогодні велике лихо. Мирні жителі, які просто спали о другій годині п'ятдесят хвилин, було чутні вибухи, і ми зразу терміново почали шукати, в якому місці ці пройшли три прильоти. І, відповідно, навіть і, і думки не мали, що це може бути цей будиночок, який, ну, просто невинних людей, які, які мирно спали.
До розбору завалів долучилися і волонтери. Прості жителі Вільнянська, почувши про біду, прийшли на допомогу.
Просто побачив це в інтернеті, що розвалив дом, вирішив допомогти. Може, при розборках, може, що може, хто живий, може. Це не, горе, це з кожним може статись в даний час війна, і треба бути просто людяними.
У цього чоловіка тут мешкав брат.
Так оно и вышло.
То зараз ви чекаєте, поки.
Хоть что-то.
А вони на якому поверсі ж
Втором. На втором этаже.
ще шукають?
Ну да. Телефон еще где-то гудит. Ну, гудки идут. Ну, вызов идет, но не нашли еще.
У Вікторії в цьому будинку також жив брат разом з родиною.
Тут мій брат, ну, погиб наш. Чуть взрывы, я зайшла в інтернет, написала, що в Вільнянську двохетажний дом. Я поняла, що це тут, а мама прийшла сюди, ну, де брат жив. Вже тут нічого немає. Ну, і нам вже сказали, що просто вже під завалами осталися люди.
Справжній терористичний акт. Ракети поцілили по цивільним. Жодних військових об'єктів поблизу не було.
Нічого, цивільні люди, ніяких військових, я не розумію взагалі, ну, що в головах тих людей, які цілились, які вибирали саме цю ціль, ну, взагалі їхні, їхні вартість їхніх ракет, вона не співставляється з вартістю життів наших людей. Вони вже бачать, що вони не можуть перемогти нашу, нашу армію, Збройні сили України. І вони почали боротися просто з мирним населенням, незахищеним, скоти.
Вільнянці просто не розуміють, чому і за що загинули люди.
Звісно, погано, тому що мій брат тут, а він для мене було це все. Жалко дуже. Ми приходили в гості, він тут із жінкою, з тещою і з сином жили.